Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, група G, перший тур. Збірна Уельса у себе вдома на стадіоні Кардіф Сіті команда приймає збірну Казахстана. три один. три один. Уельс перемагає. Уельс перемагає. І сьогодні я, друзі, би хотів би поговорити про даний поєдинок. чотири два три один. Стартова розстановка Уельса. Головний тренер команди Беламі. У воротах Дарлоу. чотири два три один, до речі, да, стартова розстановка Уельса. Дарлоу у воротах, Бен Девіс, Роден пара центральних захисників, Вільямс, Робертс по флангах, Шиєн, Каллен центральні опорні півзахисники, Брукс центральний атакувальний півзахисник, Деніель Джеймс, Томас по флангах та Бреннан Джонсон у нападі. Це стартова розстановка Уельса. Казахстан п'ять чотири один стартова розстановка Казахстана. Алієв, головний тренер команди, Заруцький у воротах, Марочкін, Бистров, Аліп. Трійки центральних захисників, Враговський, Топалов по флангах, ну Топалов та Враговський діли як латералі. Мужиков, Тагеберген, Чесноков, Самородов півзахисники та Жексиликов у нападі. Це стартова розстановка Казахстана. Що ж, друзі, тепер давайте говорити про сам матч. Ну що ж, важкий справді початок для Казахстана був. Вельс прям, справді команда забрала м'яч під контроль. Але казахстанці дуже здорово захищалися. Хоча, знаєте, ось пригадується непогана атака, то у Казахстану то пройшла десь так на хвилині так четвертій. Там хороша така атака в Казахстана пройшла, там вдається прогубити м'яч у Казахстана, контратака. Казахстан втікає в контратаку, по суті контратака в три в три, небезпечний момент, удар по воротах, удар блокується, ще один удар. Ну, в кінці кінців футболісти Уельса відбилися. Ну, в принципі, молодці, Самородов там пробив, якщо не помиляюсь. Насправді, молодці казахстанці, який м'яч дуже здорово перехопив. Ось трішки, буквально, друзі, знаєте, ось трішки не пощастило. Вельс заб'є, Вельс заб'є в кінці кінців, дев'ята хвилина матчу, кутовий Вельс дуже здорово розіграє. Е, спочатку вже нібито здавалося, що Казахстан вже відбився, але м'яч вдається відібрати футболістам Вельса, м'яч відскакує на Джеймса, Даніель, удар, гол. Гол все-таки забиває Уельс. Дев'ята хвилина матчу, Даніель Джеймс. Даніель Джеймс. Девіс якраз то віддає гольову передачу. Саме Бен Девіс якраз то віддав гольову передачу, а Даніель Джеймс пробиває, там ще рикошет та дуже та прикритий справді був. Ну, ось не пощастили справді ось Казахстану, справді. один нуль. Вельс повела команду в рахунку. Ну, збірна Казахстана руки не опускає, хоч і справді важко було Казахстану, Вельс м'ячем більше володів.
Хороший був момент у Уельса, але Казахстан не здається. двадцять дев'ята хвилина матчу. Іде подача з лівого флангу. Гра рукою, пенальті! Суддя призначає пенальті на тридцятій хвилині матчу. Ось це так шанс. Іде подача, м'яч влучає в руку футболіста збірної Уельса. Пенальті абсолютно чистий. Чистий пенальті, друзі, ну абсолютно чистий пенальті. Подавав, до речі, якщо я не помиляюсь, а я, звичайно, що можу помилятися, Вороговський. Якщо я не помиляюсь, саме він подавав. Ну, пенальті та чистий, справді. Пенальті та справді та чистий. Е, ось, Чесноков, друзі, перепрошую, Чесноков подавав. Чесноков подавав, пенальті чистий. Ну що ж, Тагиберген встановлює м'яч. Казахстан зараз може рахунок команди зрівняти. Тагиберген. Розбігається Тагиберген. Удар! Гол! Гол, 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 гол. Гол! Один, один! Казахстан рахунок матчу зрівнює на тридцять другій хвилині матчу. Воротар там ногами відбив. Ну, по центру Тагиберген пробивав, воротар ноги так залишає. Нібито і відбив вже удар воротар Вельса, але м'яч залітає в сітку воріт. один один, збірна Казахстана забиває дуже важливий м'яч. Дуже важливий м'яч забивають футболіст Казахстана. Потім, потім передивлялася ще повторно сорок другий матч на предмет червоної картки для футболіста Казахстана. Ну, на щастя, для Казахстана все тут обійшлося. Жовта картка була. Уельс стиснула команда наприкінці першого тайму, але Казахстан просто молодці, відбилися. І на цьому перша сорок п'ять хвилин завершиться. Взагалі проти Уельса дуже важко грати, особливо на Кардіф Сіті. Ось важкі матчі. Хто б, хто би не приїхав би і справді на цей стадіон, а важко буде абсолютно усім. Казахстана вийде Кенжебек, Жуков, Айбетов, Сатпаєв на другий тайм, Харріс, Джеймс, Матондо вийдуть у Уельса. один один, Казахстан молодці, справді. Важкі були перші хвилини, Казахстан, да, пропустила команда гол Алієва, ну потім десь так зібралися, зрівняли рахунок. Ось. Уельс більше володів м'ячем, але казахстанська збірна дуже здорово захищається. Але ось вона, сорок сьома хвилина матчу, Уельс. Кутовий, до речі, до речі, кутовий заробили господарі, де подачі з, е, з лівого флангу. Подачі Бен Девіс, удар, гол! Бен Девіс забиває гол. Капітан! Капітан збірної Уельса. І подача така то хороша, ти справді пішла. Знаєте, ось така подача дуже важка для вратаря.
Томас. Така і справді подача. А Бен Девіс там на дальній стійці був і замикає цю подачу. Заносить м'яч просто з близької відстані вже в сітку воріт. три один. Команда все-таки забиває гол. Ну, Казахстан молодці, знаєте, ось навіть незважаючи на те, що команда пропустила гол, рахунок став один два. Казахстанська збірна не здавалася, незважаючи ні на що, хоча Вельс тиснув, і моменти у Вельса були, щоб забити третій м'яч. Важко було Казахстану, важко було команді Алієва, але ось пригадується хороший момент на шістдесятій хвилині матчу Казахстана, був непоганий дальній удар. Ось. Інтрига трималась до останнього кінця. Інтрига цього матчу, вона трималась до останнього кінця, і Казахстан претендував на очки до останніх прям секунд. І справді, до останніх секунд. Ось пригадується удар головою ще непоганий. А Уельс проводить контратаку на дев'яностій хвилині матчу, йде так по правому флангу, Томас, Томас простріл, удар, Матондо! І рахунок стає у матчі три один. До користь Уельса Томас записує до свого пасива другу результативну передачу. Друзі, в кінці кінців Уельс перемагає. Уельс перемагає, давайте з вами дивитися статистику. дванадцять десять це в нас удари по воротах, сім два удари в площину. За володінням сімдесят два двадцять вісім перевага Уельса, за кутовими чотири чотири. За гольовими нагодами давайте дивитися три один. Три гольові нагоди було у Уельса, одну гольову нагоду команда не реалізувала. У Казахстана була одна гольова нагода, і казахстанці свою нагоду реалізували. шістсот вісімдесят чотири передачі у Уельса, шістсот двадцять дев'ять передач з них було точними, ну і дев'яносто один відсоток точність передач у Уельса. Казахстана двісті шістдесят шість передач, двісті вісім передач було точними, сімдесят вісім відсотків точність передач. один нуль тут у нас по офсайдах. Так, з дванадцяти ударів. Ну да, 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 давайте дивитися, з дванадцяти ударів у Уельса. сім ударів в площину, три удари повз ворота, два удари заблоковані. У Казахстана з десяти ударів, два удари в площину, чотири повз ворота, чотири заблоковані удари. дев'ять дев'ять успішні відбори, п'ятдесят два відсотки успішності Уельса, п'ятдесят шість Казахстана, чотири один по сейвам, двадцять шістнадцять по винісі м'яча, вісім два за перехопленнями. Тут краще був Казахстан, сім п'ять порушення правил, більше було у Казахстана порушень правил, дві жовті картки у Казахстана. Кращий футболіст матчу, напевно, Томас, який оформив дві результативні передачі. Казахстан я би виділяв би Самородова, дуже хороший матч. Взагалі збірна Казахстана молодці, я ж кажу. Просто молодці. Да, вони програли, але вони молодці.
Казахстан хоч і програв, але команда програла з високо піднятою та головою. Тобто команда показала хороший футбол, були доволі таки достойно і, в принципі, молодці справді. Казахстанці. До останніх секунд, друзі, інтрига трималася. Да, Уельс по ділу перемагає, все-таки, ну, ну важко, важко взагалі проти Уельса грати на їхньому стадіоні. Ось. Але за Казахстан, чесно, я дуже радий, команда справді молодці. Ну, команда показала хороший футбол. Так і Берген молодчинка забив з пенальті. Ну, ось трішки не пощастило. Ось на початку другого тайму ось дуже прикро пропустили би, якщо би не пропустили би, думаю, важко було б там Уельсу би. Ну, а так, все м'яч Бена Девіса, напевно, став ключовим. Ну, Казахстан все одно молодці. Тому браво Казахстан, браво Уельс, дуже хороший футбол обидві команди показали. Ось така, до речі, друзі, група. Бельгія, Казахстан, Ліхтенштейн, Уельс та Північна Македонія. Ну, є шанс у Казахстана і обов'язково ще тут поборються, я думаю. Поборються обов'язково. З Північною Македонією, з Уельсом, я думаю, і з Ліхтенштейном Казахстан все-таки побореться. Ну, бельгійці все-таки фаворити групи, да? З ними важче буде пободатись, да? Ну, в принципі, з Північною Македонією, тут з Уельсом, з Ліхтенштейном. В принципі, я бачу шанс у Казахстану доволі таки непогані, щоб посіти там другу позицію, да? І грати такий матч. Ну, я вважаю, що шанси доволі таки непогані. Ось. Хотілося б, звичайно, що. Мені би дуже би сильно би хотілося побачити, звичайно, що Казахстан на чемпіонаті світу. Ну, сподіваємось, що так то, так то де воно де, нехай де і буде. Ось. Подивимось, що там воно буде далі. Уельс Казахстан три один. Побажаємо обом збірним всього найкращого. Я вам, друзі, також хочу побажати всього самого найкращого. Всім до побачення. Будь щасливим завжди. Усім до нових зустрічей.